Триває Курська операція і без перебільшення курська ганьба Росії. І не лише тому, що Путін проспав та не очікував такого повороту подій, а й тому, що його прихильники спокійно все це сприйняли. А ви пригадайте, як було, коли окупаційні війська заходили до України, і люди, попри розуміння, що їх можуть просто розстріляти, голими руками йшли зупиняти ворожі танки. Про прірву між росіянами та українцями та про те, що наші менталітети зовсім різні, попри пропагандистське гасло «Мы же братья». Поговоримо вже за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З початком повномасштабної війни українці по-справжньому усвідомили, що таке нація, що таке дух та що таке бути українцем. Ми пишаємося тим, що ми українці, і це не прості слова, а факти, доведені справами. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Окупаційні російські війська пролазять на українську територію і заявляють про так звану С В О. Миттєво у військкоматах формуються такі черги з добровольців, що на всіх не вистачає зброї. У цей же час по зомбоящиках пропагандистів лунає «Київ за три дня» і досі мовиться про братський народ. А напад виправдовується превентивним ударом. Ми чуємо, що битимуть лише по військових цілях, натомість у перші ж хвилини війни страждають цивільні об'єкти та житлові будинки. А рашисти розповзаються Україною та беруть під свій контроль перші населені пункти, не знаючи, що вже за кілька тижнів доведеться тікати світ за очі, бо українці дадуть такий відпір, якого Росія точно не очікувала. Яскравий доказ цьому наші незламні херсонці. Люди протестували до останнього і домовилися щодня виходити на вулиці о дванадцятій, аби показати рашистам, що тут їм не раді. Та була одна велика відмінність. Рашисти заїжджали до міста на танках із автоматами, а наші люди йшли на протест з прапорами та голими руками.
Смотри, это у нас. Сейчас мы тут стоим. Можешь показать своим белорусам. Видишь? Потому что по центру.
Давай назад.
А назад не не поедет. Только назад.
Сидишь с автоматом и показываешь. Ты сними автомат и давай поговорим в поле. А? Что? Что, что? Ты уверен, что я тебе... Что ты сказал? Я на своей земле, я тебя перегрызу. Тише, тише, тише.
Щодня людей на мітингах ставало лише більше, хоча усі добре знали, що за свою позицію та спротив окупантам можуть поплатитися життям. Ось так на мирні протести ходили жителі селища Сиваське з населенням у трохи більш ніж п'ять тисяч осіб.
Я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
А ось селище Горностаївка.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
А так протестувало невелике село Антонівка під Скадовськом. А ось і сам Скадовськ.
Скадовськ – це Україна! Скадовськ – це Україна!
Уроди, йобані, га?
Так протестував Бердянськ Запорізької області.
Вали домой, блядь!
Наведите порядок у себя дома!
Покажи лицо, что ты прячешь лицо сидишь? Белобрысая! Покажи лицо, стыдно, да? Стыдно детей убивать!
Домой, пока!
Стыдно детей убивать! Стыдно по больницам стрелять, да? Прячешься! Прячьтесь, прячь!
Здесь я охраняю суверенитет своего государства, я зашел. Тихо! Тихо!
Ребята, у меня мои дети, маленькие дети, они украинцы.
Тихо! Я
Вы трогаете, вы на чужой территории. Вы не здесь живете, у вас же семьи есть, у вас же есть семьи дома, вы что? У вас дома сидят жены, мамы. Ребята, ребята, поймите одну вещь. Люди Какой мир?
Миром приехали.
Нам не нужен, нам не нужен мир.
Уважаемые,
Нам не нужен мир.
Все.
Уйдите, уйди от меня. У нас был мир, пока вы не пришли, поверьте нам. У нас мирно все, нас никто не обижает. Я вот разговариваю на русском. Понимаете? Вас не... Я вам говорю. Я хочу сказать.
І навіть коли місто та область вже були повністю під російською окупацією, люди продовжували виходити на вулиці. Згодом окупанти почали застосовувати і зброю.
Людей обкрадали та викрадали, піддавали катуванням, а вони об'єднувалися у групи опору, партизанили і таким чином примудрялися палити рашистську техніку чи передавати корисну інформацію Збройним силам України. А ще розвішували жовто-блакитні стрічки під носом окупантів.
Аня, не снимай!
Аня, камеру бери.
Аня, Камеру.
Нет!
Мужики, я снимаю видео. Перед мостом вони стали. Колона, колона встала перед мостом. Вони шикуються, колони шикуються.
Так, пацаны, надо сесть, чтобы кто-то запалил скатики дальний. Кто там сможет?
Да докинем, надо будет докинем.
Бери оружие, пожалуйста. Папа, ружье спрячь.
Предохранители поставьте.
Спрячь ружье, сядь за мешки, что ты так стоишь?
Давай, давай! Кидай! Кидай! Кидай!
Знову ж таки, всі добре знали, у випадку чого вижити шансів буде небагато. Багато викрадених людей окупанти й досі не повернули. Хтось рахується або зниклим безвісти, або чекають на вироки у російських СІЗО просто за те, що вони не мирилися з російською окупацією, або ж уже засуджені на двадцять років суворого режиму в російській колонії. Гуманітарних коридорів тривалий час для цивільних окупанти не надавали. Лише на свій страх та ризик люди шукали маршрути і фактично через лінію фронту під обстрілами виїжджали. Потім Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель. Тут окупанти чинили такі звірства, що згадувати страшно і досі. Ось одна із історій чоловіка, якому дивом вдалося вижити.
Камера спостереження навпроти штабу фіксує ворожу техніку, марковану літерою «В», та російських військових з білими пов'язками. У штаб окупанти зводять цивільних. Дев'ятьох чоловіків вервечкою ведуть під дулами автоматів.
сорокатрирічний Іван Скиба після пережитого у штабі на Яблунській виїхав у Польщу, подалі від війни.
Ай, так, ай, моя кльочка маленька.
Чоловіка окупанти мало не стратили, та він вижив. Іван – один із цих заручників на відео. Він у чорному светрі, передостанній у колоні.
Казали, що ми корректировщики. Заставили взятися так один одного за штани, а другу руку на голову. І повели нас на Яблунську сто сорок чотири, поставили на коліна.
В перші дні війни Іван з сусідами організували місцеву тероборону, чергували на блокпостах та допомагали евакуйовуватись людям.
Ми їм не казали, що ми були в теробороні. Підняли хлопця одного, він останній був. І просто застрелили в упор. Це був Віталій Карпенко.
Бранців росіяни допитували та катували.
Мені оділи металеве ведро на голову і зв'язали руки скотчем за спиною. Поставили мене на коліна, уперли головою до стіни і почали класти цеглу мені на спину. Тобто ложили, ложили, поки я не впав. Після того підняли і почали хтось прикладами, я так думаю, хтось цеглою бити по голові. Ну, десь три рази там я теряв свідомість із ударів.
А потім повели на розстріл.
Пішла стрілянина. Спочатку, ну, я побачив зразу Приходька Анатолія, що він впав. Ну, тобто я бачив, як в нього влучили. Я почув, як мене влучила куля. Тобто от зі спини вона зайшла і здесь вийшла. І я, ну, просто впав отак, от, от як стояв, і просто вже не рухався. Тобто я чув, як вони там влучають у стіну, там в ступеньки біля, прямо біля голови. Тобто, ну, як летять ці осколки цього бетона там на мене. Притворився мертвим, вдавав себе мертвим, щоб, щоб, ну, щоб вони пішли, я змог туди уйти. Хто рухався і хто, хто ще були ознаки життя, то вони дострелювали, бо було десь там три чи чотири постріли ще.
Після звільнення Київщини відкриваються жахи катувань, гвалтувань неповнолітніх дівчат, мародерства. Окупанти хапалися навіть за туалети та чайники, і все це під гаслом звільнення від нацистів. Вони переконували, що прийшли сюди назавжди, не знаючи, що за кілька тижнів хто буде втікати з туалетом на спині, бо це єдиний трофей, а хто стане добривом для української землі. Українці потроху оговталися від цих жахів, але ніколи цього не забудуть і не пробачать. Тепер війна перейшла туди, звідки прийшла, на територію Ерефії.
шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей день увійде в історію. За трохи більш ніж тиждень українські військові взяли під контроль вісімдесят два населених пункти, а п'ятнадцятого серпня вперше на території Арафії було відкрито військову комендатуру у місті Суджа. Це те саме місто, яке окупанти язиком тримали під своїм контролем, натомість покинули своїх людей, а тепер починають стирати місто авіабомбами, через що їхні жителі змушені жити у підвалах. Тепер як себе поводити та вберегтися від обстрілів, чують вони. Все по плану, правда? І буде брехнею сказати, що їх шкода, бо взагалі сам факт, що ці інструкції, як вберегтися від обстрілів, тепер чують і наші сусіди, ну просто як бальзам на душу.
Сегодня был один из самых сложных дней в современной истории города Льгова. Четыре жителя получили ранения в результате падения обломков после работы П В О по воздушным целям противника. Повреждены дома, автомобили и спортивный объект. Прошу вас не игнорировать сигналы воздушной тревоги. При ее включении зайти в здание и отойти от окон. Напоминаю, что ни в коем случае нельзя приближаться к обломкам и подозрительным предметам, а при их обнаружении нужно звонить по номеру сто двенадцать. Всем тем, кто выехал из города, не рекомендую возвращаться до стабилизации обстановки. Тем, кто хочет его покинуть, необходимо обратиться в городскую администрацию или по номеру сто двенадцать.
І ви помітили, що чомусь досі не випливло жодного відео, де б росіяни кричали «йдіть геть», протестували, казали щось проти. Тут і прірва між нами. Вони пристосуванці, яким байдуже хто, що і де. Хтось сподівається на свою владу, суперечачи самим собі, адже перед цим сказали, що їх кинули. Хтось просто чекає, щоб це закінчилося, і вони просто жили, і неважливо, під яким прапором. І от знаєте, чесно, ні на мить не шкода ні одного рапсіянчика. Вони досі не вкурили, що все це вони переживають, тому що саме через них це пережили ми і продовжуємо жити у війні десять років. Але рапсіяні залишаються рапсіянами. Ми вже показували вам це відео, але покажемо ще раз. Люди скиглять, що вони не знали про війну в Україні. Вони не знали. Дуже зручно так казати, щоб виправдати свій забитий болт на те, що в Україні помирають люди просто через божевільного ватажка Кремля.
Почала закінчуватися їжа та вода.
Сьогодні у нас середа, да?
Сьогодні в нас середа?
Я вже не считаю.
Я вже не рахую, скільки ми, то вдома, то у підвалі. Я вже не рахую. Ані води, нічого. Хоч їжа зараз з'явилась.
Вам привезли сейчас воду и...
Привезли воду та їжу.
Дуже дякуємо.
Почему так
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, чому так сталося?
Я не знаю. Ніби ми і друзі, і товариші, і брати. Що відбулося, незрозуміло.
А ви про війну в Україні?
А ви про війну в Україні чули?
Я нічого не чула. Нам ніхто нічого не повідомив.
Влада наша нас покинула, поїхали геть.
Як коти порозбігалися.
Ті багаті, в кого машини, поїхали, а ми залишилися. Нас покинули просто. Непотрібний елемент.
Кто виноват в том,
Хто винен в тому, що так сталося?
Я не знаю, чому так вийшло, я не можу вам пояснити. Все було добре, тихо, мирно. Ну, дрони ці літали, кинуть десь. Ну, ми так гадали, може, може це все закінчиться, але ж воно не закінчилось. А чому так сталося? Чому? Ми ж були друзями. Кому що було потрібно?
Ви знали про те, що Росія напала на Україну? Чули коли-небудь, що Росія напала на Україну?
Я коли вибухнуло, от оглохла, і тепер не знаю, що зі мною буде.
Володимир Володимирович Путін, він навіть не знає, що в нас тут така ситуація.
Думаю, ти йому просто не сказала, да?
Він навіть не знає про цю ситуацію, що в нас тут відбувається, що цей Богачов покинув нас.
Вже сімдесят чотири пункти.
Вже сімдесят чотири населених пункта під контролем українських сил оборони. Ви думаєте, Путін не знає?
Ви думаєте, Путін не знає?
Мені здається, він не знає, йому просто не, не знаю, йому просто про це не говорять.
Просто нам одразу відімкнули зв'язок, світло. Ми не могли рідним повідомити, що ми живі. В нас вже все розряджено.
І водночас усі вони, що військові, що цивільні, продовжують отримувати від наших військових гуманітарну допомогу, а Україна, як би не хотілося українцям, надлояльна до росіян. Їх забезпечують усім необхідним і навіть пропонують евакуюватися до Сум.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукты.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Але якщо раптом вам стане шкода росіян, вмикайте ці відео раз за разом, бо саме така думка в Росії про війну в Україні, і вони можуть виправдовуватися незнанням скільки завгодно. І ось ще один доказ, що у голові росіян немає просвітлення. Це інтерв'ю російських полонених, свіженьких, тих самих з Курської області, які кажуть, що правильно, що вони нас звільняли. Вони досі нічого не зрозуміли. Крапка. А ще они в політику не лезут, но лезут на чужую територію. Ну, норм позиція, чи не так?
Вообще могли предположить, что война может перейти на русскую территорию?
Я в политику не лезу, я об этом ничего не могу сказать.
Но вы же понимаете, что ваша страна воюет против нашей?
Это слышали все, да. Но я не люблю думать о политике в этом плане вообще.
Вони стоять гарно одягнені, не побиті, не покоцані і не мають жодної впевненості, що вони комусь там треба на Ерефії. Всі до одного розповідають, як їх кинуло командування, хлопцям по дев'ятнадцять-двадцять два роки, але ці здорові лоби досі не розуміють, чому тут опинилися. І наостанок контрольний вам, що віщають зараз на зомбоящиках Ерефії. Стоїть з розумним обличчям Скабєєва, яка теж кричала «Київ за три дня», і слухає бред кадировця, який каже, що їх граждане не думали, що на них можуть напасть в двадцять першому веке.
Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в двадцать первом веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Тому, якщо раптом у когось були сумніви щодо росіян, чи ви забули їхні звірства, уважно переслухайте кожне слово, аби більше ніколи наша доля не стала спадком для наших дітей. На вашу думку, яка головна відмінність між українцями та росіянами? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.